Напевно, побачивши це прев'ю, у вас появилась думка, що тут будуть розповідати про топ найкращих криптовалют у всьому світі, або про те, як заробити на тих самих ф'ючерсах. Нічого не маю проти ф'ючерсів, але якщо чесно, то вони вже всіх трохи підзаїб. Ну і звісно, в кінці відео я заставлю вас купити мій супердорогий курс по заробітку на крипті, або, якщо коротше кажучи, як просрати свої гроші. Знаєте, напевно, у курсах немає нічого поганого, і там справді є потрібна корисна інформація. Але у більшості там стараються дати інформацію, яку ми і так знаємо. Просто ми до цього не знали, що вона правильна. І коли ми почуємо це від них, ми такі: о, якщо так подумати, то у крипті є багато експертів, які говорять просте складною мовою. Тобто замість того, щоб сказати напряму, чому Binance найкраща біржа, у них йде на це півгодини. Хоча можна було просто сказати, що у неї найбільше грошей, і чим більша компанія, тим складніше її скаманути. Я це все сказав, в принципі, не для того, щоб обісрати експертів, як люблять всі інші, а для того, щоб потягнути час, бо відео вийде занадто коротким. Але в принципі це не тема цього відео, бо у цьому відео ми поговоримо, чому крипта справді потрібна і буде ще більш потрібна у майбутньому. І це можливість високого росту. Що я маю на увазі? Капіталізація крипторинка, або як це модно казати, каппа, на момент цього відео 900 мільярдів. І якщо так подумати, то це більше бюджету норм країни. Але насправді це все фігня, якщо порівняти це з капіталізацією інших секторів економіки. Ну, крім крипти, там типа ще є медицина, фондовий ринок і багато чого іншого. І якщо ми порівняємо, то побачимо, що крипта це майже нічого. Звісно, криптовалюта, можливо, ніколи не досягне настільки великої капіталізації, але вона точно зможе вирости, надіюсь. Якщо зайти на будь-яку компанію, яка робить щось в інтернеті, то ми побачимо, що якби ми купили її акції на момент її створення, то б заробили файну таку котлету, яку б точно хватило на нову вебку для уроків. Тобто основна ідея в тому, що криптовалюті є куди рости, і за це її якраз і не люблять. Знову ж таки, нелогічно, а все тому, що колись ті самі компанії, які робили щось там в інтернеті, були дуже волатильними, тобто ви могли легко втратити гроші, і все це через малу капіталізацію. Чому так? Наприклад, якщо ми хочемо, щоб компанія з капіталізацією в 1 мільйон доларів виросла на 10%, то нам для цього потрібно просто купити 10% її акцій. А для сучасних капіталізацій даних компаній, щоб зрушити її ціну, наприклад, на 1% униз, нам вже потрібно там 100 мільйонів. І зрозуміло, що це вже складніше зробити, і ось тому такі компанії вважають стабільними. А крипту навпаки дуже легко зрушити через малу кількість грошей. І, до речі, прямо зараз це дуже часто роблять, і довіра, звісно, також сильно падає. Ну і тут, звісно, можна заперечити, бо якщо довіри немає, значить і людей, які захочуть її купляти, не буде. І тому ціна рости також, не буде. Так і є, але будь-який період з негативного колись змінюється на позитивний, а потім навпаки, і так по колу. До речі, це стосується не тільки грошей. Цей круговорот зупинити нікому не під силу, і яка б не була там перспективна нова компанія по виготовленню якогось супер лютого крінжу, Колись вона все одно буде падати, з одного боку це сумно, з іншого це дає нам нову можливість купити дешевше, тому що ми розуміємо або просто думаємо, що нічого безкінечно не падає. Ну, майже. Звісно, скам рости не буде. До речі, якого в останній час стало забагато. Тож, якщо повертатись про питання про те, чому люди мають купляти криптовалюту, то тут ми підходимо вже до другого пункту, і це можливість і легкість застосування. І напевно тут багато хто скіпане відео, тому що зараз ті криптовалюти ніде не використовуються практично. Ну, принаймні, їх не можуть використовувати звичайні люди. І це майже так. Майже все у криптовалюті це просто якийсь прикол заради наживи, тобто створеного для швидкого заробітку за рахунок проінвестованих у них грошей. І навіть той самий bitcoin не має супервеликої цінності, якщо так подумати. Але, наприклад, як спосіб оплати він набагато простіший і не потребує якихось верифікацій ноги, руки, голови або ще чогось, щоб там почати користуватись. Зараз виходить багато різних програм, які замінюють більшість сучасних програм, тому що у них робити все те саме набагато простіше, і плюс ви можете ще й заробити. Тобто тут буде ще більше мотивації щось робити. Наприклад, є така штука, як Mirror, це типу як телетайп, тільки ви тут ще можете давати доступ до статей за покупку nft, тобто якщо б ви вибирали між телетайпом і Mirrorом, то напевно ви б вибрали друге. І з часом буде появлятися все більше подібних програм, і все більше людей почнуть ними користуватись, бо це банально вигідніше, а взаємодія з ними – це взаємодія з криптою, тому вони також будуть, можливо, не розуміючи того, вкладати у крипту. Також це все підхоплять фонди, щоб забрати собі кусок цього великого і гіркого пирога, і почнуть вкладати сюди свої гроші. До речі, вже вкладають і немало. Тому я думаю, з часом багато людей почне це все юзати, і ми побачимо широке прийняття крипти. Ну, я на це дуже сильно сподіваюсь, бо якщо цього не станеться, мені не буде про що знімати відео. А якщо вам сподобалось таке відео, то можете поставити лайк і підписатись на канал. А якщо не сподобалось, то краще нічого не ставте, тому що дизлайків не видно і який сенс. Якщо вам також цікаво дізнатись більше про цей весь скам, то у мене його купа у Telegram. Надіюсь, інформація була корисна, тому всім до побачення.